Дії першого заступника Олександрійського міського голови Людмили Давиденко визнані протиправними. Таку постанову ухвалив Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд. Постанова набула чинності. В постанові говориться про скасування постанови Олександрійського міськрайонного суду, яку оскаржив олександрійський мер Степан Цапюк. Проте, ухваливши нову постанову, Дніпропетровський суд вказав лише на невірне тлумачення міським судом законодавчих положень, але не заперечив по суті. Чиновників варто наказати. Мова йде про те, що і мер, і його перший заступник незаконно відмовили у наданні відповіді на звернення одного з жителів Олександрії. Суд встановив, що бездіяльність першого заступника міського голови Людмили Давиденко та міського голови Степана Цапюка була протиправною. Суд також зобов'язав чиновників надати відповідь громадянину на його звернення, як це і говорить закон про звернення громадян. Нагадаємо, раніше повідомлялось про наявність більше 50 рішень, постанов та ухвал суддів різної інстанції, що вступили в законну силу щодо незаконності дій та рішень міської влади і персонально міського голови Степана Цапюка.